двадцятого травня в'їхала на війну. Я їй говорила: Надя, може, ти не їдь. Це ж чоловіча справа. А вона говорить: ні, мамо, ти в нас патріотка, ти нас патріотами виховала, і я обов'язана їхати захищати свою землю і свою державу. І вона поїхала. І сімнадцятого червня вона попала вже в полон. І притом попала так, що вона рятувала бійців ранених. Віра їх одвозила на медпункт. Два рази вона привезла цих бійців ранених в медпункт, та Надя, вона подзвонила до Наді, Надя мовчить. Віра думала, що Надя погибла. А потім Надя обізвалася: Віра, я жива, але у мене у праву руку ранення на вильот. Ну і тут хлопці взяли Вірину машину і повез-, поїхали, ми пойдемо заберемо Надю. І вони попали всі в плен, і ті хлопці, і Надя. І її, звісно, сепаратисти мені вже говорили, люди, які знають, що вони заробили долари хороші, вивезли її в Росію, і нам навіть адвокати їхні сказали, що їхнє начальство отримало ордена за те, що вони взяли льотчицю в полон і держать. Вони хотять її зламати, щоб доказати, що радянська